Що якби за свої малюнки ти отримав би подарунок? Ти колись брав участь у марафоні, де все вирішує творчість? Давай чесно, скільки ти марафонів не закінчував, але повір, та й буде інше. Але перед тим напиши, будь ласка, в коментарях, чи брав ти участь у марафонах раніше. Тому що він весняний, розумієте? Це пора весни, це пора пробудження, це пора там експериментів, пора щось почати, готуватися до літа, готуватися до відпустки. Тобто це ваш шанс зробити щось для себе, намалювати і потім, можливо, використати ті свої роботи у комерційному форматі. Чому це круто? Покажу в наступному відео. Весняна тема – це просто топ серед усіх малюнків. Вона, по-перше, легка, натхненна. Першими промінчиками сонця ми можемо надихнутися новими, там, не знаю, сенсами, енергією, яке дає оце тепло. Тож, тобто пробувати, головне пробувати, розумієте? Коли як не зараз, коли як не вже почати працювати над собою, як не весною. Якщо зимою це важко, але весною це має бути набагато, набагато легше. До прикладу, весняні квіти. Які квіти у нас можуть бути на весняну тему? Наприклад, це може бути лаванда, це може бути піон, це може бути тюльпан, дуже красивий, до речі, це може бути гортензія, це може бути конвалія, підсніжники, ну, бачите, це просто шедеври. Дуже красиво, і таким чином можна зібрати навіть якийсь весняний букет, намалювати. Дівчина, яка йде, наприклад, у ліс, біжить на пробіжку в лісі, і природа якраз прокидається. Перша ідея, яка мені прийшла в голову, можна намалювати якісь просто певні елементи прості до весняного натюрморту, там квіточки, листочки, дерева, кущики, тобто все на ваш вибір. Голуб.
Сьогодні гарна весняна погода, щоб насолоджуватися весною. Дуже класно. Тут справді можна надихнутися і намалювати якісь круті весняні скетчі.
Мені холодно.
І на цьому давайте переключимося на наших крутих спонсорів. Вони дуже круті і подарунки неймовірно шикарні. Вартує того, щоб взяти участь. Уяви, що тобі за малюнок прийде отаке. Перший наш спонсор — це є I&M Painter. Це дуже крутий виробник преміальних полотен, де фарби дуже класно лягають, тому для підтримки українських художників у якості безкоштовного марафону весняного це дуже-дуже крутий подарунок, справді. Він буде розміром 30 на 40 см з підрамником, тобто вже дуже круто буде тримати і можна навіть без рамочки використовувати. Дуже круто, правда? Використовується з індивідуальною рецептурою ґрунтування для ідеальної адгезії фарб. Дуже круто, це просто топ за свої можливості, яку ви, можливо, виграєте у марафоні. Він є відмінним стартом для ваших творчих проєктів, преміальна товщина 30 мм, гарантія надійності та довговічності. Я маю від них також полотна. Другий наш наступний спонсор — це є Art.Huss. Art.Huss дуже крутий спонсор, який підтримує неймовірними такими художніми книгами, які, можливо, навіть розраховані суто на художників. І вони перекладають дуже багато літератури іноземної на українську мову, особливо художньої для художників, що вже вартує зусилля і Я це дуже ціную, і те, що вони підтримують безкоштовні марафон, могли взяти участь всі художники, це дуже і дуже круто, тому обов'язково спробуйте взяти участь. У нас представлена від них книга «Розмова про ілюстрацію в піжамі та з філіжанкою кави» від автора Дениса Зільбера. Що таке ілюстрація? Як відрізнити хорошу ілюстрацію від поганої? Чи потрібен взагалі ілюстратору сторітелінг? Та як розвивати взагалі власний стиль? За що Гарун ар-Рашид відрубав голову Джафару? Та чому Джеймс Бонд не носить рожевий камзол? Який зв'язок між палітрою старих майстрів та термоядерним синтезом? І кінець кінцем, чому професія ілюстратора – це найкраща професія у світі? Далі, наш наступний дуже крутий спонсор, неперевершений, дуже круто підтримує, знову ж таки, теж художні марафони, художники в Україні. Він також, можна сказати, як посередник іноземних фірм, які завозяться в Україну, українські фірми підтримує. Тобто це повноцінне зібрання дуже класних брендових фірм у одному магазині, як Art Express. Там ви знайдете Росу від українського виробника, там ви знайдете Van Gogh від нідерландського, якщо не помиляюся, виробника закордонного. Тобто, щоб не перераховувати багато, я думаю, суть ви вже зрозуміли. Отже, перечитую, що саме вони нам представили у якості подарунків, якщо хтось може виграти з художників. Наприклад, перший подарунок – це є набір кольорових олівців, 6 штук у металевій коробці і склейка паперу. Ну, там скетчу можна малювати свої картини навіть на А5 форматі з щільністю 200. Другий подарунок – це є блокнот для графіки Talent А6 формату, тобто 9 на 14 см, з щільністю 140 і набір гелевих ручок. Дуже круто набрати у якості скетчбуку чи скетчу малювання металічних кольорів. Там дуже круті кольори, я дуже такі кольори полюбляю, суто використовувати навіть у якості скетчу і не тільки. Можна навіть підписувати сертифікати, подарунки, ну, на вашу фантазію і творче використання. Третій подарунок – це є набір акварельних фарб і скетч-альбом на спіралі А4 формату з щільністю 300, натуральний білий і середнє зерно. Тобто, в цілому, дуже і дуже круті подарунки. Я вам навіть просто через те, що для себе пробувати малювати, це все вартує ваших зусиль і часу. Наступний наш спонсор буде Мольберт. Він представляє нам дуже крутий подарунок, як мольберт. Він високоякісний, з дерева сосна.
Якісний та екологічний матеріал, висота 55 см з підтримкою ширини та взагалі стоячого положення, щоб стояв нормально на столі, у вигляді обмежуючого ланцюга. Наступний спонсор є Композит. Композит нам представив такий дуже крутий подарунок. Це, можна сказати, виробник преміальних акрилових фарб. Того, що я в них пробувала, це просто топ, самий-самий топ. Набір професійних акрилових фарб для художників на 12 штук кольорів. Високоякісні художні універсальні акрилові фарби з відмінною покривною здатністю. При нанесенні товстого шару не розтріскується, утворює міцну, надзвичайно еластичну і оксамитову плівку, стійку до впливу води для внутрішніх і зовнішніх робіт. Тобто можна використовувати на будь-які матеріали для декору, можна щось на дворі помалювати, замалювати там, чи презентувати якусь творчість на дворі. Ну, взагалі, загалом дуже круті подарунки. Я би сама їх хотіла взяти участь справді. Яке нам потрібно виконати завдання, щоб взяти участь правильно у марафоні Весна Арт 2. Це є традиційний марафон, який проводиться другий раз підряд рік. І постараємося зробити такий безкоштовний марафон, справді традиції. Отже, перше, вам потрібно намалювати дві роботи на весняну тему. Друге, вам потрібно поширити допис з позначками організаторів. Третє, це намалювати і правильно поставити текст. Тобто обов'язково має бути позначка спонсорів усіх організаторів, а також має бути хештег Весна Арт. В кінці ви можете поставити хештег з усіх ваших робіт і написати Весна Арт 2 колаж. Загалом це не є важкі завдання, головне їх правильно виконати, і ви вже є автоматично учасником весняного марафону. Також хочу вам представити роботи наших переможців того року і роботи наших учасників тогорічного марафону, які брали участь.